Напередодні лютого 2024 року кожен з нас запитує себе, що чекає на мене попереду. Гороскоп – це своєрідна карта, яка може допомогти нам знайти відповіді на ці запитання. Він пропонує загальний огляд того, що може статися в нашому житті в найближчому майбутньому, ґрунтуючись на положенні зірок та планет. У цьому гороскопі ми розглянемо, що зірки готують для кожного знаку зодіаку у лютому 2024 року. Від любові та стосунків до кар'єри та фінансів. Дізнайтеся, що на вас чекає цього місяця. Овен. У лютому 2024 року представники знаку Овен мають здійснити свої найамбітніші плани. Їхня енергія буде на максимумі, і вони будуть готові подолати будь-які труднощі. Овнів, які не перебувають у стосунках, чекають зустрічі з людьми, які мислять нестандартно, та побачення, які вони запам'ятають на все життя. Телець. Тельцям у лютому 2024 року доведеться пережити безліч різноманітних та непередбачуваних подій. Перша декада місяця обіцяє успіх у справах, пов'язаних із партнерством, відносинами, самореалізацією та просуванням у суспільстві. Тельцям слід виявити свої прогресивні знання та навички у спілкуванні з людьми. Близнюки. Близнюки у лютому 2024 року відчують смак свободи. У першій половині місяця вони зможуть вирватися з рутини та зобов'язань. Близнюкам варто прислухатися до своїх ділових партнерів та колег. Успіх прийде завдяки командній роботі. Рак. Раки в лютому 2024 року переживатимуть сильні емоції, чи то нескінченне щастя, чи то нерозділене кохання. Можливі суперечки через фінанси або розподіл обов'язків у сім'ї. Ракам слід дбати про своє здоров'я та не переробляти. Вони матимуть перевагу перед суперниками в кар'єрі завдяки своїй енергії. Раків чекає соціальне просування та визнання їх як цінних фахівців. Лев. Леви у лютому 2024 року будуть особливо харизматичними та лідерськими. Це час для того, щоб проявити себе, особливо у професійній сфері. Їхні ідеї та пропозиції будуть зустрінуті з інтересом та підтримкою. Цього місяця левам слід покладатися на підтримку близьких і звертатися до них з добротою та розумінням. Їхні зусилля з управління фінансами допоможуть досягти довгострокової фінансової стабільності, але вони мають бути обережними в управлінні особистими фінансами. Діва. Діви у лютому 2024 року вимагатимуть ясності у всьому, без відтінків та напівтонів, фальші, ілюзій та доводів. Однак життя не надасть їм суворих звітів, а лише туманні натяки, віртуозне поєднання подій та тонкі нюанси психології відносин.
Терези. Терези в лютому 2024 року житимуть досить спокійно. Цей час сприятливий для прийняття важливих рішень та початку нових справ. Однак, перш ніж розпочати дії, важливо розставити пріоритети. Цього місяця очікуються приємні знайомства, які можуть призвести до появи надійних друзів та соратників. Якщо вони вже давно у відносинах, є можливість їх оформити. Фінансова ситуація буде стабільною, можливо отримання коштів від інвестицій або повернення забутих боргів. Скорпіон. Скорпіони у лютому 2024 року будуть зайняті вирішенням завдань щодо вдосконалення ділових навичок. Можлива пропозиція про нове місце роботи або несподівані події, які можуть перешкодити просуванню кар'єрними сходами. Проте всі перешкоди переборні, головне – бути готовим до змін. Лютий принесе ділові поїздки, нові знайомства та контакти, роботу з документами, можливість підвищення кваліфікації. Стрілець. Стрільці у лютому 2024 року будуть зайняті вибором нової мети, для якої знадобляться не лише сила волі та рішучі дії, а й фінансові ресурси. Вони мають оцінити свої можливості, перш ніж почнуть діяти. Прикро відмовлятися від мрії через брак коштів. Козеріг. Козороги у лютому 2024 року житимуть урівноважено та стабільно. Їхня впевненість впливатиме на робочу атмосферу, створюючи спокій. З середини лютого вони повинні переключитися із зовнішнього життя на підтримку сімейного вогнища. Вони мають контролювати розподіл бюджету. Водолій. Водолії у лютому 2024 року будуть свідками народження чогось нового – ідеї, проекту, плану на майбутнє, почуттів, стосунків, навіть дітей. Особливо яскраво ці тенденції дадуть себе знати в середині місяця. Сезон водолія для його представників буде вагомим, а подекуди навіть епічним. Найграндіозніших змін зазнає їх мислення. Риби. Риби в лютому 2024 року активно працюватимуть і готуватимуться до карколомного стрибка в нове життя. Вони повинні навчитися брати на себе відповідальність і досягати поставленої мети. У цей час важливо не перевантажувати себе емоційно. Їхня інтуїція в лютому перетвориться практично на паранормальні здібності, що допоможе їм зробити правильні кроки.